Швейцарський водолазний годинник Victorinox в хорошому стані. Все працює. Підсвітка працює в ідеалі. Календар працює. Відкручується головка. Головка на різьбі. Відкручується, стрілки переводяться. Шкло сапфір. На шклі ні одної царапинки нема. Безель працює в ідеалі. Швейцарський армійський годинник. п'ятсот метрів. Механізм ЄТА. Значить, є фірменний знак Victorinox на автопідзаводі. Значить, маємо один номер, маємо другий номер. Корпус стальний, годинник важкий. Ремішок каучук, пряжка фірміна, знаком Victorinox. В темноті підсвітка просто ідеальна, все добре видно. На головці також фірменний знак Victorinox. Механізм чистенький в ідеалі, не розбирався, не розкручувався. От все як з заводу. Не ремонтувався. От якщо бачите, всі надписи, номери, два номера. Все в ідеалі. Видно, що годинник використовувався, але стан у нього задовільний. Тут є невеличка царапинка на безелі, а так в загальному годинник дуже хороший, працює в ідеалі. Всім дякую за перегляд.